Іноді мені здається, що якась тема не є достатньо вагомою для того, щоб записувати окреме відео. Але потім, наприклад, з кимось в розмові я розумію, що те, що є для когось цілком очевидним, для когось іншого може бути зовсім незрозумілим. Тож сьогодні я хочу розповісти про 6 способів, як можна слухати вініл в навушниках. Тож, вітаю, друзі, і почнемо. Але для початку продовжимо нашу традицію знайомства з новою цікавою платівкою. І сьогодні платівка дійсно особлива, тому що, по-перше, це перша джазова платівка в моїй колекції, а по-друге, вона від українського виконавця. Отже, Олександр Селезньов, The Story Goes On. Дуже приємна музика, особливо мене підкорили барабанні партії, тому що ця тема для мене дуже близька. І особливо хочу відзначити якість звучання цієї платівки. Дійсно, той, хто займається мастерингом в Основа Records, знається на своїй справі. Тож я рекомендую і дякую Основа Records за таку чудову платівку. Отже, для того, щоб слухати вініл в навушниках, десь у вашій системі має бути підсилювач для навушників з відповідним роз'ємом. Будьте уважні, не все, що має вигляд як роз'єм для джека або міні-джека, є виходом на навушники. Шукайте відповідну позначку. Почнемо ми з простого і дешевого варіанту. Це активна акустична система з відповідним роз'ємом або ж музичний центр. Тут зараз мова не про якийсь там хай-фай, а про звичайні дешеві комп'ютерні гучномовці, в яких є відповідний вихід. Звісно ж, якоїсь високої якості звучання ви не почуєте, але варіант цілком робочий, чому б і ні. Наприклад, коли я купив свій перший програвач, то у мене не було якихось серйозних гучномовців, щоб під'єднати, і тим більше підсилювача на навушники. Я під'єднав програвач до старенького музичного центру, який купив ще в студентські роки. І він мав вихід на навушники, тож я мав змогу слухати вініл як через гучномовці, так і в навушниках. Другий варіант – це Bluetooth. Тут, звісно ж, ортодоксальні аудіофіли хапаються за серце, бо як так можна аналоговий звук перетворювати в цифру і таким чином слухати. Але я не буду тут когось засуджувати, не бачу я в цьому чогось такого аж прямо забороненого. Якщо ви маєте Bluetooth навушники і купили програвач, в якому є Bluetooth, то ніхто вам не заборонить під'єднати їх і таким чином слухати свої платівки. Зараз доволі багато програвачів обладнуються Bluetooth, зазвичай це програвачі початкового рівня, іноді можна зустріти середнього і зовсім рідко навіть високого. Згадуємо тут Cambridge Audio. Існує думка, що по Bluetooth буде погіршення якості звучання, ніж традиційно по дротах.
Напевно, так. Тут я б насправді не узагальнював. Я мав досвід лише з одним програвачем, це був Audio-Technica ATL P60X, і якогось суттєвого погіршення звучання я не почув. Тож тут я не для того, щоб якось оцінювати правильність цього підходу, а просто щоб сказати, що такий варіант є. Якщо вам підходить, користуйтеся. Третій варіант, він трохи екзотичний. Підсилювач для навушників може бути вбудований прямо в програвач вінілу. Здається, таке є в програвачах-валізках, але тут ми їх не розглядаємо, тому що це мотлох. Один програвач, який мені згадується, який хоч якось можна розглядати в якості варіанта, це програвач від бренду House of Marley. І так, там є певний зв'язок з Бобом Марлі. Так от, він має вбудований підсилювач для навушників. Я його, на жаль, не тестував, не слухав, не можу сказати, наскільки він якісний, але очевидно, що це програвач початкового рівня, тож очікування повинні бути відповідні. Четвертий варіант – це стереоресивер з відповідним виходом для навушників. Стереоресивер, по суті, є підсилювачем для гучномовців, який має кілька входів для різних джерел звуку. І він, звісно, може мати окремо вихід на навушники. Це вже є доволі таки нормальним, якісним способом слухати вініл, і також він є доволі популярним. Серед недорогих таких стереоресиверів я можу назвати, наприклад, Yamaha RS202. Наскільки якісно там працює підсилювач для навушників, я не знаю, але такий варіант уже трошки серйозніший і, я думаю, якісніший за усі попередні. П'ятий варіант, можливо, є взагалі унікальним в своєму роді, тому що інших таких я не зустрічав. Це фонокоректор Cambridge Audio Alva Duo, який є не лише фонокоректором для MM і MC типів картриджів, але і має вбудований підсилювач для навушників. Я доволі довго користувався таким фонокоректором, і він прекрасно працював як з попередніми навушниками, які мали опір 120 Ом, і з тими, які у мене є зараз, які мають опір 300 Ом. Мені цілком вистачало і гучності, і якості звучання, і змінив я його лише заради того варіанту, який в цьому списку є останнім і для мене найкращим. Отже, шостий варіант – окремий підсилювач для навушників. Зараз у мене в руках це Schiit Magni Heretic. Це американський бренд з американською збіркою. Дуже якісна річ за свої гроші.
Для мене це найкращий варіант, тому що за допомогою такого девайсу можна отримати дуже якісний звук в навушниках, і також його можна вбудувати в будь-яку систему, тому що він може бути проміжною ланкою між фонокоректором і вашим основним підсилювачем чи активною акустикою. При цьому він працюватиме як преамп, тобто як попередній підсилювач. Конкретно цей має три рівні підсилення, отже, може працювати з різними видами навушників, як від найслабших, так і до вже серйозних, вибагливих, високоомних. Для мене це найкращий варіант, я рекомендую і вам таку річ. Що ж, друзі, ось такі варіанти я згадав. Якщо я щось забув, напишіть обов'язково в коментарях, мені цікаво, можливо, ще є якісь варіанти, як слухати вініл в навушниках. Також поставте вподобайку, підпишіться на канал, мені це буде приємно. І, звісно ж, не забуваємо підтримувати Сили оборони України. Всім гарного звуку в ваших навушниках і побачимось в наступних відео. До зустрічі!